В українській столиці, столиці відзначають День хрещення Київської Русі. Головні події відбуваються на Володимирській гірці і біля Володимирського собору. А наразі там перебувають телекамери телеканалу «Еспресо», і ми слідкуємо за тим, як проходять урочистості. Слідкує за ними Катерина Супрун, яка має з'явитися просто зараз в нашому ефірі. Катерина, доброго ранку. Ти знаходишся біля, біля Володимирського собору. Наразі скільки там людей і як проходить, проходять урочистості?
Вітаю, Денисе. Гарний тут настрій, гарна атмосфера, дуже приємна. А, от тут про заходи безпеки відразу кажу. От дві рамки на вході до Володимирського собору. Люди проходять спокійно, черги немає великої, потрошки є автобуси. Щойно приїхав Філарет, патріарх, зайшов вже у собор, почнеться святкове, почнеться святкове богослужіння. Довкола багато людей ходить, от дивіться, ми зараз так трошки пройдемося, діти тут є, разного віку люди.
Катерино, а чи є правоохоронці, яка їх кількість? Приблизно.
Правоохоронці є, але вони ненав'язливі, скажімо так. Стоять вони вздовж, вздовж бульвару Тараса Шевченка стоять. Навколо, навколо храму також є, але так, щоб ми бачили, як перевіряли, ми бачили, як перевіряли з собакою тут навколо храму, також працювали правоохоронці, але так, щоб багато їх дуже було, я не скажу. Набагато менше, ніж вчора, наприклад. От я вчора була на Майдані Незалежності, от там їх було набагато більше.
А скажи, під час хресної ходи Московського патріархату говорили про навіть, що застосовували безпілотники. Якісь такі речі застосовують зараз біля Володимирського собору? Можливо, повідомляли правоохоронці?
Ну, ми не бачили поки що. Ми, ми, не, ми не бачили такого нічого, в принципі, і якщо побачимо, обов'язково вам повідомимо. Просто люди, багато людей, які просто там знімають, фотографують для себе на гаджети, на свої смартфони, але якихось спеціальних, спеціальних таких відео, відеодевайсів не було.
А скажи, а що кажуть люди? Можливо, ти спілкувалася з людьми, що кажуть, як їм такі заходи безпеки, знову таки ті а, рамки, ну і чи не очікують вони провокацій?
Скажу, що у людей явно святковий настрій і вони перепитували в правоохоронців, от ми, ми чули, да, що чому, чому такі заходи безпеки, вони сказали, аби було безпечно. І люди, в принципі, нормальним настроєм, поки ми чекали Філарета, то люди перепитували, там, чи довго ще чекати, там, ну, тобто всі так спілкуються Спілкуються один з одним, в принципі, якоїсь такої напруги немає. Скажу, от відзначу, що не перекрито, не перекрито дорогу біля храму, постійно їздять машини, їздять тролейбуси, маршрутки. Тобто, ну, от проходить, проходить все біля Володимирського собору так, наче як звичайний день. Не, для, для перехожих, я думаю, що ну, немає різниці особливо сьогоднішній день, там, вчорашній і, можливо, завтрашній.
А чи перекритий центр? Ось якщо бульвар Шевченко не пере... бульвар Шевченка не перекрили, ось на вулиця там Хрещатик, ось, Катерина, можливо, ти знаєш?
Я не знаю, такої інформації, на жаль, немає, тому що я знаходжусь тут з самого ранку. І щодо Хрещатика та інших, чи іншої частини міста не знаю, чи перекрита дорогу.